Привіт, друзі! Моя друга спроба записати відео про розхом'ячку, бо попереднє було досить довгим, крім того, у цьому відео суттєво знижені ціни. Тому дивіться, обирайте свою щасливу бобінку. Сьогодні будуть кашеміри, спушені, звичайні, суперкід мохер на шовку і букльований шовк та шовк з пайєткою і з льоном і мериносом. І перший лот – це суперкід мохер на шовку, артикул Париж, класний, люксовий, дорогий сегмент, розкішний суперкід мохер, не колючий, красивого відтінку, і вам вистачить його з головою на плечовий виріб. Лот номер два – це Місоні від Фулоніка. Дуже красивий, довговорсистий, тонкий, але має довгий ворс, дуже приємне полотно з нього виходить, малорозхідний. В мене пішло, здається, близько вісімдесят з чимось на светр грамів, тому дуже рекомендую. Наступний лот номер три – це Зеня Баруфа, артикул Мус. Популярний, безпрограшний варіант, можна діткам, взагалі не колючий. Це мікро-мікро-букле, таке рожеве на білуватій основі, тоненький, вистачить на плечовий виріб, абсолютно спокійно, тому дуже-дуже рекомендую. Можна в'язати спицями. Лот номер чотири – це спушений кашемір з мериносом і шовком. Це вже такий більш розкішний, більш такий багатий <laughs> склад. Можна в'язати в одне складення, буде такі ажурні павутинки, можна французькі кофтинки в'язати, можна в два складення, буде більш таке тепле полотно, але буде все рівно виглядати дуже гарно і колір дуже красивий. Лот номер п'ять – це фантазійка, такі бантики. Дуже приємна м'якенька ниточка, можна в сольному виконанні, можна додавати до інших, до іншої пряжі або смужками в'язати. Тут уже як ваша фантазія вам підкаже. Благородний блиск такий, вона, ну, класна. Лот номер шість – це меринос на П А. Ця е, нитка більш жорстка, ну, вона така більш м, менше тримає форму, вірніше, більше тримає форму, вона така більш пружна. Цікаві такі пучечки, теж як бантики. Ну, якщо будете брати кілька лотів, я вам її можу подарувати. Лот номер сім, це пішов уже, ну, дуже смачний <laughs> люксовий сегмент. Це артикул Діаманти від Зеня Баруфа, якщо не помиляюсь. Тут у нас меринос, кашемір і шовк. два п'ятдесят два, дві тисячі шістсот метрів у ста грамах.
Тонке, благородне буде полотно. Це тончайша пряжа, дуже багато виглядає в виробах. І в мене в двох кольорах. Ви бачите лот номер сім, номер вісім. Ціну ви теж, я думаю, бачите. Тут вистачить, я думаю, і кожного з них може вистачити на плечовий виріб, якщо особливо в'язати на машині, але їх можна абсолютно спокійно зміксувати в якийсь смугастик або колорблок. Дуже благородні, красиві відтінки. Попередній був такий якийсь пастельний, лілово-рожево, пудровий, я не знаю, ну, ну дуже красивий. Камера, звісно, не передає. Лот номер дев'ять – це шовк з паєткою. Паєтка дуже делікатна. Ціну ви бачите, я віддаю, ну, ціна дуже гарна. Паєтка дуже делікатна, вона прозора, але з голографічним таким райдужним блиском, ледь-ледь вловимим. Її гарно видно на штучному освітленні. Тут зараз при сонячному навіть воно так не виблискує. Вона дуже благородно виглядає, бачите, це такий шнурочок, можна в'язати спицями абсолютно спокійно, будуть дуже красиві майки, топи і, можливо, навіть і кардиган з коротким рукавом. Лот номер десять теж дуже-дуже рідкісна пряжа, це бавовна з паєткою, тончайша. Її вистачить на підмот до будь-якої ниточки, можна в кашемір. Паєтка тут, як називають дівчата, мікроб. Погляньте, вона ледь-ледь помітна, вона різнокольорова і, ну, яскравий колір в поєднанні з цією паєткою дає, ну, я думаю, що проєкти з нею будуть просто бомбічні. Ціна в мене набагато нижча, ніж я навіть купувала, тому, дівчата, хапайте її. Я перший раз таку зустрічала, більше не бачила. Ну і я ж кажу, що вам її в одне складання додати до якоїсь іншої ниточки вистачить набагато. Лот номер одинадцять – це букльований шовк. Надзвичайно класна пряжа, приємна, ніжна, розкішна, колір соковитий, зелений. Ціна ви бачите. І, е, ну, на жаль, я просто не подружилась. Я вже вкотре е, намагаюсь е, опанувати літню пряжу, ну, але не моє, я не знаю. Я за нею ганялася, я її шукала. Вона в мене, бачите, є в зеленому і в рожевому, ну, він Барбі називається, але він такий красивий рожевий колір. Можна смуга, смужками їх в'язати. Ось, бачите, я пробувала тут мікрозразочок в одне і в два складання. Можна і в одне спицями, і в два, можна ажури, можна топи в'язати з нього, і кардигани, все що завгодно. Приємний, ну, буде не, не жарко вам в ньому, бо це шовк. Бачите, таке пластичне полотно. Рекомендую від всієї душі. Просто я кажу, мені дуже досадно, що я ну, не змогла опанувати цю ниточку в тому плані, що в мене так і не сформувався проєкт в голові з неї.
Лот номер тринадцять. Чудовий, розкішний, крутезний кашемір, дев'ятсот метрів, класний метраж, можна в, через петлю спицями в'язати в три складання. Ціна, ну, я думаю, нижче ви, може, і не знайдете. Колір глибокий, синій такий, синій-чорний, прям красивий. Можна діткам в школу щось в'язати, можна плечовий виріб чоловічий, жіночий, вистачить вам з головою. Наступний лот – це чотирнадцять, це надзвичайно якісна, тонка, тончайша пряжа три тисячі метрів у ста грамах від Loro Piana. Це шовк, льон і меринос. В дуже красивому відтінку, такому благородному. Він аж світиться, він такий молочний, але він за рахунок шовку так, ну, наче світиться зсередини. Ниточка така трішки з ефектом фламе, але уявіть, яка вона тоненька, яке буде з неї класне, класний виріб. І е, схожий теж лот від Loro Piana, але тут довжина чотири тисячі двісті, це ще тоньша нитка, вона буде ще ніжніша в полотні. Я в'язала зразок, мені дуже сподобалось. сімсот гривень, бачите, красивого такого, ну, він барвінковий називається, але мені він нагадує, деякі художники малюють небо такого кольору. Ну, ось, бачите, оригінальна етикетка від цієї пряжі, і я думаю, що їх можна з собою зміксувати, їх можна окремо в'язати ось такого кольору ажуром, буде чудовий літній светр. І ось я тут пробувала поєднати ці два кольори, теж дуже красиво виглядає, дуже благородно. Меланж чудовий, чудовий. Дівчата, дуже рекомендую. Отже, ну, то, бачите, там ще на додаток я додам і ті відмоти, що я робила, змотувала в кілька складень. Тож, ось такі в мене зараз є для вас бобінки. Будь ласка, бронюйте. Знову ж таки, якщо ви берете кілька лотів, я роблю знижку. Нагадую, що бронь в коментарях під відео, в інфобоксі буде мій інстаграм. До зустрічі і на все добре!